Милосердя – це, на мою думку, якість, яка, без якої неможливо займатися лікувальною справою. Це синоніми, на мою думку. Тому одне без другого не може бути. Лікар має бути милосердним. Без цього ніяк.
Ці слова вінницький військовий лікар Руслан Стащук підтвердив не раз. У дві тисячі чотирнадцятому газети писали: «Вінницький хірург оперував сепаратиста». Це про нього і про клятву медика, яку він не порушив.
Це війна.
Слов'янськ, Сватове, Бахмут. Його мобільний госпіталь опинявся в найгарячіших точках. А оперувати інколи доводилося навіть в автоперев'язувальній. Та запам'яталися не складнощі. Більше запам'яталися пацієнти.
Коли молоді хлопці поранені, скалічені поступають, то вони закарбовуються в пам'яті на сьогоднішній день найбільше, звичайно.
В останніх ротаціях в зону АТО він виконував обов'язки судинного хірурга. Адже Руслан Стащук – один з кращих українських флебологів, за його розробками сотні унікальних операцій. А у військово-медичному центрі саме він першим почав застосовувати ендоваскулярні технології.
В медицині, в хірургії потрібно бути професіоналом. Єдине, що відрізняє, мабуть, від інших галузів, що помилки дуже дорого коштують. На кінчику скальпеля. Завжди розуміти, що ти робиш, не нашкодити.